Я Азаріс Ерандіс Сайрус Амнера. Так-так, ім'я непросте, і мені воно подобається. Але для друзів я просто Азаріс. Будемо друзями. Що можу сказати про себе? Я срібляста Омверей. Омверей, усе правильно. Подібні нам істоти, якщо я не помиляюся, називалися драконами. Принаймні, ця стара архаїчна назва згадується у давніх записах. Так, я знаю, що більшість знає їх як кровожерливих тварюк, що спалюють селища, викрадають принцес та лякають усе живе. Ми не такі. І у вас невдовзі буде шанс переконатися у цьому.
Кристали пам'яті. Як давно я їх не бачила. Якби не вони, досягнення цілих поколінь зникли б в океані часу. Цей кристал належить мені. Він містить безцінні спогади мого минулого. Моя пам'ять вже не та, що раніше. Стільки чіотай пройшло з моменту, як я востаннє користувалась цим пристроєм. Записувати спогади дуже легко. Вам потрібно лише зосередитися і встановити зв'язок із кристалом. Техніка зробить усе інше. Однак зчитування даних завдання не з простих. Особливо для такого старого зразка, як цей. Але я спробую. Ця історія варта, щоб її розповіли.
Так, ви тільки но подивіться. Нічого нового. Знову ця малявка дрімає, як північний норвік. Дехто планує проспати все дитинство, чи не так, Оверевай? Ця малеча дуже зазналася. Варто провчити її. Давай, Ніро, хапай її за хвіст. Маєш рацію. Вона геть шизанута, ця мала. Ходімо, на нас чекають пригоди.
Невже тобі настільки нічим зайнятися? Ані захоплень, ані інтересів, ані хлопців? Хоча куди тобі? Ніжитися під променями Еорін та читати книжки – найскладніша робота в твоєму житті. Облиш її, Еллі, вона того не варта. Краще підемо до кристалічних печер. Таку малечу, як Азаріс, туди не пускають.
Як я й передбачував, дехто знову спізнився до вечері. Вам дуже повезло, панночко, що ваша мама з лап валилася та миттєво заснула. Так кажеш, наче я таким не був. Проте мої рекорди дехто намагається побити, і в неї це виходить.
Зранку скажеш мамі, що я дуже суворо вичитав тебе за запізнення, а також прочитав довгу лекцію про те, що маленький Омврай слід бути більш відповідальною. Тільки не забудь повечеряти.
О, прокинулася маленька радість. Як спала, дитинко? Матері часто хочуть, аби їхні діти ніколи не дорослішали. Коли-небудь ти зрозумієш мене, донечко. Так і є. Після війни вони починали з того, що прилаштовували дітей-сиріт у нові сім'ї. Це дійсно велика справа, благословенна егідами.
Де ж мої манери? Скажімо так, я твоя особиста егіда. Раннього дитинства ти виявляла виняткову допитливість і неймовірну доброту. А сила твого співчуття не знає меж. Ти ніколи нікого не залишала у біді, навіть коли не могла допомогти. Дозволь мені розвіяти твої сумніви. Ти не зуміла б покалічити Енора, навіть захотівши цього. І це не тому, що ти ще дитина.
Знайомий цей кристал. Бачила його раніше. Знаю господиню я її. Так, так. Саме так. Він їй належить. Але чому ж він тут? Чи на когось ти чекаєш або просто загубився? Цікаво це мені. Хитрі пристрої ці кристали пам'яті. Так, так. Спогади безцінні тут. Про історію, що сповнена пригод. Про радощі, що разом з друзями були пережиті. Але сумна історія ця. Втрати біль там є, страждання, вибори складні. Але і щастя відчуваю я, захоплення і турботу, любов істинну, ніжність і довіру.